Усім привіт! Зараз я проведу медитацію, яка допоможе вам прибрати стан тривожності, яка допоможе вам заспокоїтися і відчути себе тут і зараз, у стані спокою і у стані усе добре. А, можливо, що таке стан тривожності? Це коли ви не можете нормально спати, ви прокидаєтеся за, за ніч кілька разів, вам постійно здається, що ви щось не встигаєте. Можливо, навіть, що ви у чомусь винні, і тому ви відчуваєте цей стан тривожності, що мені треба зробити щось краще, щось ліпше і взагалі встигнути вчасно. Зараз, коли вимикають світло та йдуть неполадки з інтернетом, стан тривожності підіймається ще більше і у багатьох людей. Тож зараз я пропоную вам пройти саме цю медитацію для того, щоб заспокоїти свій стан, свій розум, своє тіло, свою душу та бути у стані гармонії. Бо коли ми знаходимося у стані гармонії та у стані усе добре, то багато проблем відпадають із нашого життя. І ми, ми ставимося до усіляких речей спокійніше, і вони, <laughs> як не дивно, виходять навіть краще, ніж коли ми турбувалися про це. Тож, давайте зробимо цю медитацію. Сідайте зручно, можете схрестити ноги, можете їх вирівняти, <laughs> випрямити. Можете запалити собі свічку або додатково аромапаличку, або аромалампу, щоб у вас приємно пахло. <laughs> І був такий медитативний стан. Що ж, сідайте зручно і ми починаємо. Руки покладіть на коліна долонями доверху. Зробіть глибокий вдих. Зробіть глибокий видих. Знову глибокий вдих. І глибокий видих. Глибокий вдих. Глибокий видих.
Відчуйте себе тут і зараз. Відчуйте, як руки лежать на ваших колінах. Відчуйте кожен палець на руках. Відчуйте, де знаходиться ваша шия та у якому вона стані. Відчуйте ваші стегна. Відчуйте ваші стопи. Відчуйте коліна. Відчуйте свій живіт. Відчуйте свою голову, свій ніс, вуха, ваші п'ятки, ваші ребра. Відчуйте усе своє тіло. Відчуйте, як повітря торкається вашої шкіри та як торкається вашої шкіри ваш одяг. Ваше тіло знаходиться тут і зараз, саме у цьому просторі. Відчуйте підлогу, на якої ви сидите, або ліжко, або диван. На чому ви сидите зараз? Відчуйте ваш простір, у якому ви знаходитесь. Відчуйте меблі, які знаходяться у цьому просторі. Вони є. Я знаходжуся тут і зараз. Я тут. Глибокий вдих та глибокий видих.
Глибокий вдих та глибокий видих. Відчуйте, де саме у тілі знаходиться ваша тривожність, у якій частині, як ви її відчуваєте, як вона виглядає, можливо, якого вона кольору, якої текстури, як вона виглядає і як вона себе поводиться. Зверніть на неї детальну увагу. А тепер уявіть, як світло проходить через вашу голову та усьому тілу, саме до цієї частини тіла, де знаходиться ваша тривожність, та починає наповнювати саме цю частину яскравим сонячним світлом. Світло йде у вашу голову, по всьому позвоночнику, через шию, через грудну клітину, саме у ту частину, і заповнює світлом. Це світло гармонії, світло спокою. Це світло знищує тривожність. Тривожність почає, починає зникати. Вона стає все більш прозорішою.
Світло усе більше наповнює саме цю частину тіла. Відчуття тривожності стає усе менше і менше і менше, а відчуття спокою стає усе більше та більше. Вдих і видих. Сонячне світло вже повністю заполонило ту частину тіла, у якому уже колись раніше знаходилася ваша тривожність. Трив... Тривожність пішла, її більше нема. Від неї нічого не залишилося, навіть її колір, навіть її енергетики. Нічого, її більше нема. Продовжуйте наповнювати цю частину тіла світлою сонячною енергією. Відчувайте, як до вас приходить спокій та стан добре. Сонячний світ заповнив усю частину тіла і тепер починає заповняти усе інше тіло.
Заповнює ваші ноги, ваші руки, вашу грудну клітину, вашу голову, ваш живіт, ваші пальці, усе ваше тіло. Поток світла посилюється, дуже потужно заповнює усе ваше тіло станом благості, спокою і станом добре. Вам здається, ніби ваше тіло починає світитись. Ви самі стаєте сонячним світлом. Ваше тіло заповнене сонячним світлом. У вас так багато цієї енергії, ніби вона переливається через край. Світло продовжує надходити вам та створює навколо вас кокон із сонячного світла. Він такий же сяючий і такий же потужний. Цей кокон дуже міцний. Ніщо не зможе на вас вплинути.
Він як ваш щит від зовнішнього світу, від негативної енергетики, від, від образ та слів, від ситуацій, навіть від ваших негативних думок, якщо вони з'являться. Тепер ви опиняєтеся на, на берегу океану. Небо затягнуто так, що не видно жодного сонячного промінчика. Дуже потужний вітер здимає хвилі. Хвилі б'ються у скелі та о берег. Але ви у коконі. Вам тепло, вам зручно, ваш стан спокійно та добре. Хвилі оминають вас. Вітер вас не торкається. Усе, що трапляється поза коконом, на вас не впливає. Є тільки ви і ваш стан спокою та стан мені добре. Хвилі здіймаються ще вище. Буря і ураган. Але ви в гармонії.
Ви сприймаєте це як факт. Ці зовнішні фактори, на які ви не можете впливати, але і вони не можуть впливати на вас. Ці фактори просто є. І все. Ви не відчуваєте себе винуватими за те, що здіймається буря. Ви не несете в собі провину за те, що небо затягнуто і не видно сонячного променю. Є ви та ваш внутрішній стан спокою. І є світ, який живе, живе за своїми правилами. Ви навіть помічаєте, що у бурі є щось красиве, щось заворожуюче, що є саме у ній. Ви насолоджуєтеся цим краєвидом. Є в ньому щось цікаве. Ваш стан спокійно та добре. Буря вщухає, небо стає блакитним, світить сонце, хвилі ніжні й лагідні, вітру нема, або він дуже легенький, вітерець. Сонячний прекрасний день. І ви усе сидите на березі океану. Тепер він лагідний, але ваш стан усе такий. Спокійно та добре. Стан гармонії та стан благості. Ви розумієте, що якщо через хвилину знову станеться буря, ваш стан буде спокійно та добре.
На вас більше не впливають зовнішні фактори. У вас є ви, ваша внутрішня сила та стан гармонії. Зробіть глибокий вдих та зробіть глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих та глибокий видих. Поверніть розум у своє тіло. Відчуйте ваші руки, ваші ноги, стегна, коліна, пальці ніг, пальці рук, вашу шию, грудну клітину, голову, ніс, вуха, губи, очі. Усе ваше тіло. Відчуйте підлогу під собою або ліжко, диван, де ви знаходитеся. Відчуйте предмети, які стоять у кімнаті, у вашому просторі. Відчуйте себе тут і зараз. Щось змінилося. Так. Ви – сонячне світло. У вас усередині тепле сонце, яке вас підживлює та захищає від зовнішніх факторів. У вас є ваш кокон, ваш щит. Його не бачать інші люди, та його навіть не бачите ви своїми очами. Але ментально він тепер є. Тепер вас ніщо не зможе потурбувати. Тепер ви спокійно будете ставитися до усього. Тепер ви – це спокій, це гармонія, це добро, це світ, це стан добре. Мені добре. Тут і зараз. Глибокий вдих Глибокий видих. Можете розплющити очі. Я сподіваюся, вам дуже сподобалася ця медитація і вона допомогла вам повернути стан спокою. У мене зараз усе тіло таке спокійне. До речі, напишіть, що саме ви відчуваєте тепер після медитації. Або можете написати, що ви відчували, який у вас був стан до медитації та тепер після. Мені буде дуже цікаво почитати. Можете вислати цю медитацію своїм друзям, знайомим, коханим людям, щоб вони також змогли дістатися цього стану. Дуже дякую вам за практику. Нехай вам щастить, бережіть себе та пам'ятайте, що коли ви спокійні, спокійний і світ, спокійне ваше світосприйняття та усе, що ви робите, до чого ви торкаєтеся, усе, коли ви будете приділяти вашу увагу, чому ви будете приділяти вашу увагу, усе буде у синхронності із вами. Тож, бережіть свій стан, бережіть себе та оточуючих. Нехай щастить. Дякую.